У мальовничому селі Зелене на Поділлі височів храм Святого Миколая. Кажуть, що його будівництво фундувала вельможна Ізабелла Любомирська з роду Чарторийських, або, як її називали, Блакитна Маркіза. Меценатка не дожила до відкриття храму, а він став справжнім витвором архітектури. Зруб із гонтовим дахом, з тонким різьбленням, п'ятиярусним іконостасом, з мотивами винограду, аканта і соняшника на царських вратах. Тут півтори століття люди молились, хрестились, прощались.
Відчуття дійсно було таке по-дитячому, якесь таке святе, так як ніби я йду на зустріч з Богом.
Його дзвони чули цілі покоління, та ніщо не владне над часом. Дерево зітхало від віку, тому храм передали до Музею національної архітектури та побуту під Києвом.
Люди зібралися з усім, з братством, з хоругвами, і з такою трепетна така була, всі плакали, дуже плакали, і дорослі, і діти, і навіть мужчини плакали, провожали церкву на вихід. От як ви в'їжджали в село, от туди, де зараз знаходиться школа, там вже було закінчення села, аж туди провожали свою святиню.
Громада заклала фундамент нової святині, яку було зведено після війни. Та про храм Святого Миколая нагадує не лише пам'ятний знак. Його образ і тепло віряни зберегли у своїх серцях.